Доброго дня, шановні учні. У нас з вами черговий урок з всесвітньої історії. Ми з вами почали вивчати велику тему країни Центральної та Південної Європи. Сьогодні ми будемо говорити про Румунію та Болгарію. Дві досить таки цікаві країни. Із обидві ці країни є православними, але кожна розвивалася по-своєму. Саме про ці країни ми і поговоримо. Поки ви записуєте тему, я вимикаю відео і ми розпочинаємо наш урок. Отже, під час Першої світової війни Румунія довгий час не вступала в війну, хоча мала дуже тісні стосунки з країнами Четвертого Союзу. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році відбулася таємна нарада, на якій країни Антанти пообіцяли, що Румунія отримує величезні території там, де проживають саме румуни, а це територія Австро-Угорської імперії, і це дало змогу румунам вступити у війну на боці Антанти. Але німецькі та австро-угорські війська досить таки швидко розбили румунську армію. Це призвело до того, що у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Румунія вийшла з війни, підписавши ганебний мир. Але у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року румуни, відчувши, що країни Четвертого Союзу програють, оголосили їм війну і таким чином опинилися серед тих, хто у Першій світовій війні виграв. Але слід зазначити, що втрати для Румунії під час цієї війни були досить таки серйозні. Якщо в грошовому еквіваленті, то тридцять один мільярд золотих лей було втрачено, людські втрати десять відсотків населення. Румунія, дві третини Румунії були окуповані, і, звісно річ, що були, її грабували як німці, так і австро-угорці. Але, незважаючи на все це, ще у квітні вісімнадцятого року Румунія захопила Бессарабію, яка до цього часу належала Російській імперії. Бессарабія – це територія сучасної Молдови і територія сучасної південної частини Одеської області. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Румунія включила до свого складу Буковину а, із Чернівцями. Ця територія а, намагалася об'єднатися з західноукраїнськими землями, але румуни вирішили, що так їм буде краще. Після Першої світової війни було підписано низку договорів, серед яких ми можемо згадати Сен-Жерменський, Нейський, Тріанонський. Саме в цих мирних договорах а, Обговорювалось питання земель, які повинні були перейти до Румунії. Як наслідок, територія Румунії збільшилася у два рази, населення Румунії збільшилося з восьми до шістнадцяти мільйонів, тобто теж у два рази. Всі ці а, договори були підписані завдяки досить таки активній діяльності а, такої партії, як Національна ліберальна, на чолі з Братіану. Саме ця партія сприяла підготовці у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Конституції. А, ця Конституція декларувала більшість демократичних прав, незалежно від етнічного походження громадян Румунії. Законодавча влада повинна була належати двопалатному парламенту, але одночасно з цим влада, велика частина влади належала королю, який мав право на дворазове вето, тобто на двораз, два рази заборонити якийсь певний закон. Також король формував уряд, і таким чином він його контролював. І ви можете побачити цю схему. Ви бачите, що у парламент відбувалися вибори прямі, і парламент складався із Сенату, Верхньої палати, і палати депутатів, Нижньої палати. Що стосується короля, то саме король, як ви бачите зі схеми, формує уряд Румунії. Слід зазначити, що на політичній арені в цей час ведеться боротьба, і в цій боротьбі приймають участь велика кількість партій, але найбільш потужною була Національна ліберальна партія. Чому вона була найбільш потужна? Тому що за нею стояли найбільші фінансисти і підприємці, тобто вона мала гроші. І тому не дивно, що ця партія проводила політику таку, в якій була зацікавлена велика буржуазія. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Національна ліберальна партія почала процес проти сина короля Фердинанда. Цього сина звали Кароль. Його звинуватили у тому, що він під час війни займався спекуляціями на військових поставках. Його звинуватили у тому, що він вів себе не дуже гарно, як для особи королівської крові. Це призвело до того, що після смерті Фердинанда, а Фердинанд був вже немолодою особою, новим королем повинен був стати його онук, син Кароля, шестирічний Міхай. А до повноліття Міхая державою повинен був фактично керувати прем'єр-міністр.
двадцятий-двадцять перший роки для Румунії стали періодом, коли було ухвалено так звану аграрну реформу. Землі, що належали державі, королівські, поміщицькі, частини церковних земель, вони повинні були бути викуплені селянами, а причому сума, за які викупали її селяни, була досить таки висока. А, і фактично ця реформа була проведена на користь поміщиків, які змогли розрахуватися із своїми боргами і перебудувати своє господарство. Що стосується Бессарабії та Північної Буковини, то під виглядом аграрної реформи тут селян масово зганяли з землі і передавали її румунським колоністам. Румунські колоністи що робили? Вони, отримавши ці землі, недовго думаючи, їх перепродавали колишнім власникам, а самі поверталися у Румунію. А також ми з вами говоримо, що період двадцять першого по двадцять восьмий рік – це пожвавлення промисловості у Румунії. Кількість промислових підприємств зростає. Перш за все, збільшується кількість підприємств, що переробляють нафту. Але у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році розпочинається криза у Румунії. Ну, ви пам'ятаєте, що це була світова криза, яку у Сполучених Штатах Америки називають Велика депресія. І найбільш важкою ця криза була у тридцять першому — тридцять другому роках. Хоча натомість видобуток нафти постійно зростав, і це теж дуже цікаво було. Якщо ми з вами говоримо про внутрішньополітичний розвиток Румунії, то світова криза призвела до поширення правих і ультраправих ідей. Уряд, який у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році прийшов до влади, а це уряд Тате-, Татерску, він взяв курс на зближення з гітлерівською Німеччиною. А в цей час посилюється така профашистська організація, як Залізна сотня. Цю організацію спонсорував Берлін. Все це, врешті-решт, призвело до того, що в країні гостре протистояння правих та лівих сил. А цим протистоянням скористався принц Кароль. Він у лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року захопив владу і встановив диктатуру. Наслідком захоплення влади стає створення нової конституції, згідно з якою всі політичні партії та профспілки були заборонені. А також ця конституція проголосила принцип єдності румунської нації. А, було надано румунам привілеї, а натомість національним меншинам привілеї не надавалося.
у Румунії. А я хочу, щоб ви зараз подивилися на ось ці світлини. Це марш Залізної гвардії, профашистської організації. Дуже нагадує те, що відбувалося у Німеччині у тридцяті роки. Ось керівник і засновник Залізної гвардії Корнеліо Кордіану, румунський націоналіст. Ось це зображення короля Фердинанда Першого, який передав владу своєму онуку Міхаю. Ну, а ось це король Кароль Другий. Що стосується міжнародної політики, то у Румунії вона складалась не дуже добре. А маючи кордони як демократичними, так і тоталітарними державами, Румунія більш схилялася на бік тоталітарних держав. І тут слід зазначити, що у Румунії виникла проблема, перш за все, з Угорщиною, яка мала міцну підтримку з боку Німеччини. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року відбувся так званий Віденський арбітраж, за рішенням якого Румунія позбавилась частини Трансильванії на користь Угорщини. А улітку тисяча дев'ятсот сорокового року територіальні претензії Румунії пред'явив Радянський Союз. Радянський Союз вимагав повернути Бессарабію та Північну Буковину, і Німеччина не надала жодної допомоги Бухаресту, і Румунія змушена була віддати ці території. А така політика Кароля Другого, врешті-решт, привела до того, що авторитет його падає. А в країні масові антиурядові демонстрації. Король е, розуміє, що може втратити все, тому запропонував генералу Йону Антонеску сформувати новий уряд. А, але Йон Антонеску заявив, що погодиться сформувати уряд при умові, що Кароль Другий піде з престолу і новим королем стане його син Міхай. А Каролю Другому нічого не залишалося, він дійсно пішов, а новим королем стає Міхай. Було підписано акт про самовизначення, і пере... внаслідок якого влада була передана генералу Антонеску, який став кондуктором, тобто вождем Румунії. Під час правління Антонеску посилюється вплив Залізної сотні. Антонеску зближається з Гітлером, і вже у восени тисяча дев'ятсот сорокового року на території Румунії з'являються німецькі війська. Фактично ми говоримо з вами, що Румунія перетворюється на плацдарм для вторгнення німецьких військ і на Балканський півострів, і на територію ес ер ес ер.
Антонеску намагається відтворити такий самий режим, який існував в Італії, Німеччині та Іспанії. Скасована конституція, свободи та права були теж скасовані, репресії проти опозиції відбувалися, і також відбувається мілітаризація економіки, тобто перебудова економіки на військові рейки. Ось вам Йон Антонеску, а ось вам Йон Антонеску разом з керівником Залізної гвардії Кодріаном. Отже, ми з вами говоримо про те, що Румунія перетворюється в одного з союзників Німеччини. І ми також говоримо про те, що з шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року Румунія вступає в Другу світову війну на боці саме Німеччини і її союзника. А у нас ще одна країна, дуже цікава, це Болгарія. А Болгарія, як ви пам'ятаєте, приймала участь у Першій світовій війні на боці Четвертого Союзу. Вона і була однією з країн, з чотирьох країн. І слід зазначити, що під час Першої світової війни територія Болгарії як збільшувалася, так і зменшувалася. А, зокрема, ми з вами говоримо про те, що Болгарія отримала нові території, перемагаючи Румунію, але одночасно з цим і втрачала теж території, коли зазнавала поразок. Війна для Болгарії закінчилася не дуже вдало, і у серпні дев'ятнадцятого року відбуваються вибори до народних зборів, де головну роль відігравала Болгарський землеробний Народний Союз і Болгарська комуністична партія. Саме вони перемогли, і саме цим партіям було запропоновано створити новий уряд. Фактично, ми з вами говоримо про те, що болгарські комуністи відмовились від місць в уряді, і тоді Болгарський землеробський народний союз а, пішов на співпрацю з правими партіями. А, був створений, створений уряд, який очолив Стамболійський. А, Стамболійський був свого часу лідером революційних виступів вісімнадцятого року. А за ініціативою Стамболійського, якого ви можете бачити на екранах, був прийнятий закон про покарання винних у національній катастрофі, а, внаслідок чого було засуджено ряд міністрів із попереднього уряду.
Але Болгарії треба було урегулювати відносини з країнами, що її перемогли. Тому Болгарія підписала так званий Нейський мир. Як наслідок, всередині країни загострилися протиріччя, офіцери були незадоволені підписанням цього договору, але все ж таки слід зазначити, що іншого вибору у Болгарії не було. Згідно з Нейським договором, Південна Добруджа передавалася Румунії, Західна Фракія відійшла до Греції, а чотири округи на заході країни були приєднані до королівства сербів, хорватів і словенців, а зараз там існує держава Північна Македонія, до речі. А Болгарія втратила вихід к Егейському морю, ось бачите, а ці території війшли до складу Греції. А Болгарії заборонили мати армію більш ніж двадцять тисяч осіб. Болгарія не мала права мати авіацію, військово-морський флот. І Болгарія повинна була виплатити протягом тридцяти семи років контрибуцію, яка складала два мільярди двісті п'ятдесят мільйонів золотих франків. А через два дні після того, як було підписано Нейський договір, в Болгарії починається заворушення маси, тому що населення виступає проти грабіжницьких умов, проти зростання податків і дорожнечі. А в цій ситуації влада фактично зосередилась в руках Стамболійського і його Болгарського землеробського союзу. І партії, які були в коаліції або були, ну, скажімо так, в опозиції до Б З Н С, змушені були визнати свою поразку. Стамболійський з двадцятого року проводить реформу. Перший закон – це був закон про загальну трудову повинність. А також аграрна реформа була проведена. Максимум землеволодінь складав тридцять гектар. Надлишки були конфісковані і передавалися безземельним та малоземельним селянам. А виплати, компенсація за викуп землі, а вона виплачувалась протягом двадцяти років.
Створювали селянські кооперативи, які отримали монопольне право на вивіз сільськогосподарської продукції за кордон. Торгувати можна було будь-якою сільгосппродукцією, крім зерна. Монопольне право на продаж зерна мала держава. Також вводилось оподаткування на діяльність банків, промислових і торгівельних організацій. Причому оподаткування було прогресивно прибуткове. Чим більше ви отримуєте прибутків, тим більше відсоток податку ви повинні сплатити. А Стамболійський взагалі мріяв створити селянську республіку. Уряд мав велику популярність, але більшість реформ Стамболійський не встиг провести, що було пов'язано з тим, що його просто-напросто вбили. В Болгарії з'являється опозиція. Праві сили були об'єднані так званою народною змовою. Також велике значення в Болгарії мали військові, які теж об'єдналися проти Нейського договору. Була створена так звана військова воєнна ліга або військова ліга, на чолі якої стояв генерал Вілков. Неофіційно цю організацію підтримував цар Борис третій. І фактично ми можемо говорити з вами, що Борис третій був головнокомандуючим болгарської армії. дев'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року було здійснено державний переворот, внаслідок якого Стамболійський був заарештований, його вбили. І фактично в цей час уряд очолює ось ця людина, Олександр Цанков. І ми можемо говорити, що в Болгарії була встановлена фашистська диктатура. В цей час лідери комуністів вирішили, що Болгарія вже готова до того, щоб тут було проведено революцію. І Георгій Дімітров разом з Геновим і Коларовим намагалися розпочати цю революцію. А збройні виступи тривали у вересні тисяча дев'ятсот двадцять третього року, але болгарські революціонери не мали значної підтримки серед населення, і військам вдалося придушити революційні виступи.
Тобто вересневе повстання двадцять третього року було невдалим. Дімітров змушений був емігрувати до С Р С Р, а частина революціонерів були репресовані і страчені. В двадцять четвертому році була заборонена Болгарська комуністична партія. А одночасно з цим Цанков проводить реформи. А перш за все, збільшується заробітна платня для військових і державних службовців, надаються пільги ремісникам, вводиться соціальне страхування робітників. Але все одно серед населення велика кількість незадоволених. Навіть проти царя Бориса третього було здійснено замах, хоча він був невдалий. У двадцять п'ятому році уряд Цанкова був замінений на більш лояльний, на більш конструктивний, і після цього було навіть дозволено діяльність політичних партій. Економічна криза, яка була у світі, теж вплинула і на Болгарію. Кількість безробітних постійно зростала, матеріальне становище населення погіршувалося, а політичні сили перегрупувалися, і в цей час Цанков створює народний соціальний рух, який орієнтувався на Італію та Німеччину. Натомість з'являється ще група, яка називається «Ланка», а ця група орієнтувалася на Англію та Францію. У травні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року а, була чергова урядова криза, внаслідок якої цією ситуацією намагалася скористатися і партія Цанкова, Народний соціальний рух, і Ланка. Відбувається похід на Софію, внаслідок якого відбувся так званий державний переворот. До влади фактично прийшов полковник Георгієв, який розпустив народні збори, тобто парламент, скасував конституцію, заборонив всі політичні партії і профспілки, запровадив державні монополії на тютюн, спирт і деякі інші товари, встановив державний контроль над банками і намагався співпрацювати з Німеччиною, нормалізував відносини з Югославією, зблизився з Францією та Великобританією.
Георгіїв намагався навіть обмежити владу царя, але в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році цар Борис домігся усунення Георгієва від влади і встановив так звану монархічну диктатуру. В цей час цар Борис починає орієнтуватися в основному на Німеччину, і дуже швидко Болгарія була втягнута у Другу світову війну. Але дуже цікаво, що Болгарія, да, була учасником Другої світової війни, але вони не оголосили війну ес ер ес ер і обмежилися лише окупацією Фракії і Північної Македонії, тобто тих земель, які вони втратили е, після Першої світової війни. Отже, домашнє завдання – прочитати параграф вісімнадцятий. А, у вас є завдання а, з презентації. Я сподіваюся, що ви їх виконуєте і вони будуть виконані вчасно. Я буду з вами прощатися. Все буде добре. Читайте історію. Вчіть. Дякую за увагу.